Відеоінструкція для збірки шафи купе G-Caiser. Перед збіркою ознайомтеся з усіма необхідними матеріалами. Спочатку збираємо каркас до шафи купе. Основа каркасу – це піддон, до якого будуть монтуватися бокові стінки та внутрішнє наповнення. Одним із перших кроків стане розмітка цоколів під пластикові кутики, після чого з'єднуємо цоколі з дном каркасу. Наступною дією є встановлення між цоколями перегородок, які в подальшому будуть слугувати міцною опорою для внутрішнього наповнення шафи. Перегородки також монтуємо до дна корпусу пластиковими кутиками. До центральної перегородки прикручуємо регульовані ніжки шафи з пластиковими ковпачками. Пластикові ковпачки для ніжок шафи купе потрібні безпосередньо для того, щоб в експлуатації шафи ви не пошкодили своє підлогове покриття. Наступним кроком формуємо внутрішнє наповнення шафи. Перш за все обираємо деталі, зазначені в інструкції, та кріпимо шкантики. З'єднуємо дно шафи, яке збирали попередньо в кроці один, зі вказаними деталями, і це є внутрішні стінки шафи. Для того, щоб правильно встановити внутрішні бокові стінки, орієнтуємося на розмітки під встановлення поличок. Прикручуємо бокові стінки конфірматами до піддону шафи. Складаємо попередньо підготовлені деталі разом. Дно шафи із стінками внутрішнього наповнення та верхніми деталями шафи і з'єднуємо їх конфірматами. Одним із завершальних етапів збірки корпусу шафи є прикручування зовнішніх бокових стінок. Після прикріплення цих деталей можемо прикручувати чотири опорні ніжки із пластиковими капелюшками. Готуємо полиці до встановлення. До внутрішніх бокових стінок кріпимо тримачі для полиць. На самі ж полиці кріпимо спеціальні вставки для фіксації полиць на тримачах. Після того, як зібрали корпус шафи, завершальним етапом є кріплення задньої стінки Д В П. Для цього ми ставимо шафу у горизонтальне положення та рулеткою перевіряємо, чи вірне співвідношення сторін у шафи для запобігання перекосу. Після перевірки співвідношення сторін монтуємо задню стінку шафи безпосередньо до корпусу. Наше виробництво використовує лише екологічно чисте Д В П без вмісту формальдегідних смол. Встановлюємо шафу на передбачене місце. Після цього регулюємо опорні ніжки для чіткого положення шафи. Монтуємо штангу для одягу у платтяний відділ шафи, робимо розмітку згідно інструкції та закріплюємо її. Після встановлення шафи на місце потрібно виставити її за допомогою рівня та опор, які регулюються. Після чого закріпити металевими кутниками до стіни. Обов'язково враховуйте тип стіни для підбору правильних дюбелів. Аби уникнути падіння шафи, рекомендуємо закріпити її до стіни кутиками чи двосторонньою стрічкою. Коли корпус шафи надійно закріплено, Встановлюємо пластикові додаткові опори за допомогою саморізів чотири на двадцять п'ять під передньою частиною кришки шафи таким чином, щоб вони не виступали. Приступаємо до збірки розсувної системи шафи купе. На верхній металевий профіль прикручуємо необхідні елементи. Кріпимо направляючу до верхньої частини шафи. Кріпимо нижню направляючу до бічної царги піддону шафи. Починаємо збирати фасади до шафи. В даній шафі фасади Д С П з п'яти частин, які між собою поєднуються дерев'яними шкантиками. Зібрані шкантиками фасади скручуємо металевими з'єднувачами. Також кріпимо бокові профілі. Навішуємо ролики для лівого фасаду. Спочатку нижні, а потім верхні ролики. Зверніть увагу на їхнє розташування. За такою ж схемою навішуємо ролики для правого фасаду. Спочатку нижні, а потім верхні. Завершальний етап – це встановлення фасадів. Спочатку встановлюємо лівий фасад в першу доріжку нижньої та верхньої направляючих. Потім встановлюємо правий фасад у другу доріжку нижньої та верхньої направляючих. Вітаємо! Ви зібрали шафу від Дорос. Нехай гарно вам служить та стане прикрасою вашого інтер'єру.